просто і на практиці. Я є переговорщик-практик, і особливо коли займалися нерухомістю, там є трохи за великі гроші, і агентство нерухомості це є посередник між е, з різноманітними ситуаціями і з різноманітними розривами шаблону зустрічався. Коли брат обманював сестру, наприклад. Коли, наприклад, вчителька обманювала свою ученицю, і навпаки люди, які нічого не підписавши, приходили і сто п'ятдесят тисяч доларів віддавали, хоча могли й не віддати. Тобто таке всяке бачив, які різні люди бувають, які за копійку вдавляться і які взагалі нічого не підписуючи на слово джентльменське віддають гроші. Так як сьогодні, наприклад, там відбулася у нас одна річ. Ми вперлися, переговори зірвалися, а потім все закінчилося, чоловік віддав нам гроші. І таке буває, я потім поясню, чому так сталося. І так, шановне панство, я думаю, літератури є море на цю тему. Книжок є море, в інтернеті море інформації, статей, блогів. У вас свій досвід, але от не, людині не дуже підготовленій, або яка нова є в тому, або людині навпаки, яка дуже досвідчена, тяжко вийти за межі своїх шаблонів і стереотипів і розібратися в всіх, всіх підходах. Одні кажуть, так треба робити, другі кажуть, так треба робити. Як же ж правильно? Е, сьогодні я систематизував дещо свій досвід, дещо те, що я прочитав з багатьох книжок, з багатьох тренінгів почерпнув, як я навчався в багатьох відомих тренерах, такі як Мерлін Аткінсон, Микола Латанський, Всеволод Зеленін, вивчав ен ел пі і всякі різні системи. Хоча найкращим способом, найкращим тренінгом це є, коли ти ведеш реальне ділове життя. Що сьогодні буде у нас тут? Метапозиції в переговорах. Метапозиції – це так звана позиція осла, позиція вівці, позиція лиса і позиція сови. Також ми розглянемо з вами м'який стиль, жорсткий стиль, способи маніпуляції, способи захисту маніпуляції в переговорах. Цікаві всякі прийоми, фішки, як торгуватися варто, чого категорично не варто робити в переговорах. Ем, також ми з вами розглянемо, що таке принциповий спосіб переговорів, що таке психологічне айкідо і як це можна примінити на практиці. Також ми з вами будемо проводити деякі ігри, деякі такі взаємодію, щоб то не було лекція скучна, я казав, що не лекція. Тренінг – це є досвід. Ем, що я очікую від того тренінгу? Я очікую, що ви будете відкриті до нової інформації, до нових навиків і будете активно приймати участь в нашому занятті. І в результаті ви отримуєте, якщо захочете, бо неможливо людину нічого не вчити, якщо ви не захочете. В результаті ви отримуєте Перевагу над дев'яносто відсотків людей, які ведуть переговори. Тому що ви будете знати деякі базові принципи, які не я придумав, які ще з Древньої Греції до нас прийшли. Такі, наприклад, як етос, пафос, логос, як його використовувати, як метод Сократа, як відкриті запитання і так далі. Що встигнемо, побачимо, в залежності від динаміки групи, від е, мого натхнення, від того, як Господь Бог нам дасть і так далі. Але спочатку в мене ще запитання. Скажіть, будь ласка, хто читав якісь мої статті про переговори або бачив якесь відео, подкасти мої? Бо я просто наскільки ви підготовлені про те, що я буду розказувати. Є такі? А, прекрасно. Я тут буду халявити. Буду. Що?
Я бачила участь вашу в програмі. Тільки я не пригадую, як називалась програма, старша жінка, тобто на львівському телебаченні.
Ага, про переговори якраз було.
Так, ну так, кусочок.
Де ще там буде, да, про то. Добре. Ем, я неодноразово виступав на телебаченні, давав інтерв'ю різним газетам. Мій сайт поради крапка ком крапка ю а. О, так записано. Поради. Він є там на календарику. ком крапка ю а. Поради крапка ком крапка ю а. Або наберете Бованько Любомир в гуглі, де і там викине дуже багато ссылок всяких. Хоча, коли я вирішив стати тренером, я, чесно кажучи, не думав, що придеться стикнутися з інтернет-маркетингом, бо я не дуже люблю всяку ту техніку, але прийшлося навчитися, тому зараз досить таки добре орієнтуюся в інтернет-маркетингу. Поради крапка ком крапка ю а. Там є рубрика статті і рубрика відео. Безплатного контенту дуже багато. Дивіться, читайте. Буду радий, якщо вам воно користь принесе. Е, тобто буде в нас взаємодія, буде в нас ігра. Також, сьогодні ви маєте змогу. Е, я роздам сьогодні наші прайси і записатися на будь-яку нашу програму по здешевленій ціні. Крім того, у нас тут є різноманітні відеотренінги, такі як продажі та переговори. Це є записаний день тренінгу. У мене день тренінгу коштує чотириста вісімдесят гривень. Тренінг коштує сто дев'яносто дев'ять гривень, записаний. Яка вигода в тому, що у вас є записаний тренінг на ді ві ді? Ви можете вдома, сидячи в трусах, в зручній обстановці, дивитися, передивлятися. Багатий ріелтор, ну бо сам Бог велів, так як це мій бізнес. Гроші заробити, зберегти і примножити. Це не є програма ем бі ей, не є нудні формули, це більше психоло-, психологічні підходи. І теж багато про те, як торгуватися, говорити. І комунікація успішних лідерів. Такі десь у нас є. Ціна їхня сто дев'яносто дев'ять гривень. На тренінгу завжди є це. Ми продаємо за сто шістдесят гривень, але для вас, людей, які клубу ділових людей, а я, до речі, найперший член клубу ділових людей, найперший записався. Хоча там на сайті чомусь написало сімнадцять місяців, насправді це неправда, я вже казав Миколі. Е- для сьогодні це можна буде придбати за сто гривень, будь-який наш диск. Хто бажає, хто не бажає, то не бажає. І так, шановне панство.
Да, і ще одне. Тільки сьогодні, тільки зараз, тут. В кого немає достатньо грошей, можна дати завдаток, потім можна зможе придбати собі. Так само будь-який інший тренінг. І так, то, що я говорив, почнемо з метапозиції. Але давайте для е, початку побавимося в одну ігру. Називається та ігра. Тільки не ображайтеся, я буду в ролі своїй, тому можу вас ображати легенько, так, да? Я продюсер буду. А хто, хто хоче бути артистом або актором, хто хоче бавитися? Хто не боїться? Ображати вас не будемо, але так будемо. Ну, жін, жінці дамо першу. Вітаю вас.
А де мені сидіти чи, чи, чи до вас?
Та хочете ставайте, хочете, як, як, як вам зручно, тільки не тримайте нічого в руках, бо вам буде заважати. Дивіться, е- ігра така. Я буду продюсер відомий. Як звати?
Звати Леся.
Чим займаєтеся?
На страхування.
Привіт! Отак нас заведено. Мобільний відключили?
Ні.
Відключіть, будь ласка. Відключіть.
А та воно так.
І відключіть. Відключіть. Ми тут всі відключаємося, ми так і правила. І дивіться,
Я, я вибачаюся, я мобільний відключити не можу, бо я дитину посадив перший раз на автобус і відправив.
а можна на віброрежим або відключити?
Ну так, да, на вібро він стоїть, ну просто я до того, що я як виключення справа.
Окей. Дивіться, в чому буде ігра? Я буду продюсер, а ви слухайте уважно. Ця людина до мене хоче в фільмі зняти самому. Ну, я там відомий продюсер, ексклюзивний варіант, але одна проблемка є. Всім платимо ми сто тисяч доларів. Малі гроші, та правда, для Голлівуда. Мільйон платимо, а вам платимо тільки сто тисяч, тому що ви актриса-початківець.
Угу.
Тобто, звати ще, звати ще раз Леся. Любомир. Любомир.
Зрозуміло.
І так. Ну, як, Леся? сто тисяч і вперед. І ти звезда. До речі, ще одне правило. Ми на тренінгу всі на ти. Це дуже класно. Потім вийдемо, будемо бавитися в всякі соціальні ролі. Тут всі рівні.
Добре, а яка моя задача?
Ну от є варіант такий, погодитися, не погодитися. Ще може якісь варіанти є. Прошу. Ні, ніхто не, ніхто не підказує.
Добре, добре, добре. А скажіть мені, будь ласка, а, а, а які умови?
Леся. На ти, на ти, на ти.
Добре, ну, ну це, це...
Любомир, продюсер, да.
А, а які умови ви мені можете запропонувати, окрім тої ролі? Тобто, що я ще буду мати? Що, що це за фільм?
Фільм класний, треба підписувати і не вмахуватись.
Бюджет.
Бистренько треба підписати і нема чого голову морочити. Я маю багато справ інших.
Ну, я вас дуже поважаю, я...
Фільм класний, любов, морков, все буде добре. Да, порно немає, е, в кінці там уб'ють, але все буде нормально. Да, не головна роль, але після того ти станеш зіркою.
Ну, а де гарантія, що я справді стану зіркою і
Ну, то якщо ти будеш, якщо ти глядачам сподобається, от тобі гарантія, яка ще може бути гарантія?
Що, ще раз?
Глядачам, так, глядачам, глядачам сподобається, будеш мати гарантію. Не сподобається.
Е, а, це великі гроші.
сто тисяч доларів – це великі гроші.
А режисер який? Відомий?
Я.
Ви?
Да, відомий режисер.
Ну, ясно. Відомий режисер. Ви знаєте, ну, е, я так думаю, що, що, що я би погодилась.
Окей. Але, але тут ще один момент. Ми заплатимо е, спочатку двадцять тисяч доларів, а вже в кінці вісімдесят. Після продаж фільму. Ну, треба звідки гроші брати. Хоча ми і багато організацій, але ж ми, ми не можемо зразу так.
Ні, мене, мене це не влаштовує, не влаштовує, тому що я е, зроблю.
Ну тоді ми зараз свиснемо такого, і зараз буде таких, як ти, повний вагон. Ми даємо тобі шанс.
Я зрозуміла, але е, е, я, я розумію, що ви відомий е, режисер, але е, так не можу, тому що я зробила якусь роботу, і я хочу мати хоча б дев'яносто відсотків.
Ну. Так. Леся, давай не крути голову. Або так, або ні, або ми зараз когось іншого знайдемо. Ми даємо тобі прекрасний шанс. До речі, вже тобі сто не заплачу, бо вже був голову морочиш, дев'яносто вже буде. Перше двадцять, потім сімдесят. Чим більше будеш говорити, тим, тим гірше буде тобі. Окей чи не окей?
Ви знаєте, я подумаю.
Ну, нема коли думати, треба прийняти рішення зараз.
М, Ну, мені ваші умови не підходять.
Ну, то до побачення.
До побачення.
До побачення. Е, дивіться, це один з варіантів, розірвати. Хто хоче далі продовжити цю ігру? Може, чоловіки хтось? Поїхали.
А можна від початку чи ні?
Ну, поїхали спочатку, звичайно, що, що не звідти, бо там вже куди там далі? Там вже все, тупік. Е, людина могла отримати дев'яносто тисяч доларів. В результаті нічого не вийшло. Уви.
Або отримати, або ні.
Або, ну, так все буває в житті. Або так, гарантія тільки має секретар, який сидить біля шефа і має дві тисячі гривень зарплату.
Або фільм.
То тільки один має гарантію. Прошу.
Євген.
Євген, ну, Женя. Ну, дам, дам я хотів за те сто. Так як ти мужик, тобі наші стільки грошей. п'ятдесят штук нормально для тебе буде. Всі отримують лімон, а ти отримуєш п'ятдесят тисяч. Але ти розумієш, ти зіркою після того станеш.
Любомир, але в мене є класні здібності, в мене вже є пробні ролі, я хочу двісті тисяч.
От ми тобі саме тому ми тобі даємо цю роль. Я ж бачу собі, що в тебе є здібності. Мені ж говорили люди про тебе, що ти молодець, що в тебе є здібності, що ти е, зображаєш нормально, що ти артист, артист. Тому ми тобі платимо п'ятдесят тисяч, це гарні гроші.
Я знімався на одному ролику на Ютубі, в мене було двісті тисяч переглядів за п'ять, за півтора місяця.
Ну, ти хочеш далі на Ютубі зніматися? Чи хочеш зніматися в фільмах?
Ні, ну просто це говорить про те, що людям це цікаво, і тому я пропоную двісті тисяч.
Е, мови немає. Навіть мови немає. І, знаєш, Женя, не нервуй мене, добре? Такою ерундою. двісті тисяч, слухай, ти, ти що, якийсь...
Ну добре, сто дев'яносто.
Женя, давай ні копійки, п'ятдесят штук і ні копійки більше. Все, кранти.
А де сто тисяч зразу готівкою.
п'ятдесят тисяч.
сто.
Ну, я кажу п'ятдесят, більше не буде.
сто.
Ну, п'ятдесят, все.
сто.
Ну, значить, до побачення.
п'ятдесят зразу?
Да.
Тоді так.
Добре.
Зразу п'ятдесят.
Да, да.
Добре.
Гаразд. От і ще один варіант. Людина пробувала торгуватися, але е, дивіться, зараз. Е, ну це вже краще, до речі, трошки було.
Трошки.
Але не, не, ти, це було позиційне торгування. Позиційне торгування. Я кажу стільки, ти кажеш стільки. Але сили нерівні. Тому що моя, є така штука в переговорах, найкраща альтернатива. Моя найкраща альтернатива — це море таких людей. В тебе найкращої альтернативи нема. Тому ти, ти, в тебе слабша позиція. Але якщо я зайняв, що можна було ще зробити? Подумайте, от сторонні глядачі.
Може розказати мені про іншого продюсера, який теж мені пропонував там якісь гроші.
Ну, можна було. Можна було, звичайно.
Можна було спитатися, який режим зйомок, потім то зачепитися за роботу, нічні зйомки, і потім розкрутити це все.
Дивіться, якщо стоїть по, по позиції, от я дотримую жорсткі позиції, п'ятдесят тисяч ні копійки більше. Або навпаки починає знижувати ціну. До речі, я, вона погодилася, чому я почав продавлювати її? Вона погодилася, я зараз губа знизив ціну десять тисяч. Вона погодилася відразу. Якби вона ще погодилася, я би ще давив її. Бо що так в житті не буває, скажіть?
Буває.
Буває, та всяке буває. Ні, бувають, дай Боже, нам мати справу з добрими людьми, там, вічливими, великодушними, щедрими, матір'ю Терезою, Чіпом і Дейлом, які спішать на Бога на поміч, але, ну, вибачайте, так не буває. Взагалі-то, коли особливо великі гроші. І так, хто хоче ще? Які цю цю гру бавитися? Які, які можуть бути варіанти? Ти?
Так.
Давай.
Давай. Любомир.
Іванко, е, так як тебе знаю, ти десь там щось там крутив по комп'ютерах, беремо тебе артистом, дамо тобі вісімдесят тисяч доларів. Так як ти бізнесмен, я думаю, то гарні для тебе гроші будуть. Всі отримують мільйон, а ти вісімдесят тисяч.
вісімдесят тисяч.
Так.
Е, завтра.
Ні, ну перше тобі договоримо двадцять, а потім шістдесят. Вже коли знімеш, знімемо фільм, ну гроші ж треба звідки брати.
Окей, добре, домовились.
Добре, ну от є один варіант, теж погодився. Зараз, дивіться, не обіжайтеся, якщо я вас назву потім якимось цим звіром.
Ослом або бараном, да?
Це не я придумав, це класифікація така певна від авторів ідеї. Хто ще хоче спробувати?
Давайте я спробую.
Прошу. Дивіться, а, ну, поїхали, ще, ще один чоловік, потім дамо роз'яснення.
Ну, Любомир, я чув, ви набираєте собі людей в фільм.
Так, так, так.
Я навіть почув, яку ви ставку даєте людям, чи режисерську пропозицію.
Угу. Да, мільйон.
Мільйон.
Ну, бо всі не всі відомі, а ти, ти невідомий.
Ви знаєте, я соглашусь за дев'ятсот тисяч.
Ну, то добре, хорошо. Але в слідущій житті, на іншій, на іншій планеті, із цим в ролі цього аватара.
Ви знаєте що? Я пройшов масу е, продюсерів, таких як ви.
І прийдеться, напевно, ще проходити.
І багато, багато людей. Моя пропозиція досить приятна. Так?
Е, то так, шановний, сорок тисяч, бо нервуєш. От ще йому видав, а тобі сорок, бо багато розказуєш.
Ви знаєте, Я можу скинути свою ціну там на десять відсотків.
Окей, ну не йде. Дивіться, що можна було б тут придумати? Ми зараз займаємо, ми зараз, знаєте, що ми займаємося? Позиційним торгом. Але я кажу, в одного позиція отака, отакезна, Америка. А тут, е, ну, яка то країна порівняти з Америкою?
Україна.
Люксембург.
Треба просто подумати, що ми можемо запропонувати вам таке, від чого ви не можете відмовитися.
От, е, о. Так, або можна таке зробити.
Але я не можу придумати щось таке.
Дивіться, е, колись професор Іванова, є така відома в Україні е, психолог, тренер, дуже гарно цю, цю вправу розказувала. Так от, перший раз коли цю вправу бачив я. Що можна зробити? Якщо є обмеження по ціні, що можна було попросити?
Додаткова мова.
До щось додатково можна було, що можна було? До, якийсь рекламний контракт, якісь особливі умови проживання, особистого масажиста, карточку в спортзал, перельоти і всякі-всякі додаткові послуги.
Пере... Перельоти всякі.
Ви навіть ніхто не, не, не спробували цього зробити. От один з варіантів. Давайте зараз і, і інші, інша ігра.
Але то ще залежить, можливо. Але то ще може залежить від того, наскільки добре знаєш продюсера, тому що це була чисто умовна гра. А якщо б ми зараз конкретно торгувалися про скло, створили умовну ситуацію, тобто перед тим, як з кимось торгуватись, треба про цю людину все знати.
Шановні панство, дивіться, а зараз емоції відпустимо, бо в переговорах емоції вони взагалі нічого не вартують. Бо я спеціально вас трохи задівав, я насправді добрий, просто я тренер, тому мушу. Дивіться, зараз емоції відпустили, бо дехто вже ота, у, вже війшов, будемо мститися продюсеру знову. Тут важливо, є такий принцип железний, відділяти людей від проблем. Насправді, але ми тут потім забіжимо. Дуже важливо відділити, коли ти з кимось судишся навіть, або воюєш, не треба, ти не з людиною воюєш, ти воюєш з проблемою, ви разом воюєте з тою проблемою. Бо коли ти воюєш з людиною, немає шансу нічого вирішити. Пам'ятаєте, я казав, що ви не є психолог, і не є коуч, і не тренер того продюсера злого. Він такий, що йому зробиш? Нам треба якось взаємодіяти з ним. Е, так, наступна ситуація, така задачка. Кейс. Е, молода пара. Жили-жили, десять років, назбирали купу грошей. І мають змогу устроїти будинок. Жінка хоче будинок в такому романтичному стилі, з колонами, з такими тими ліпниною, да, щоб там крилечко таке якесь було. А чоловік хоче такий хай-тек жорстокий, такий от все, метал, скло, от таке щось хоче. І от вони спорять між собою. Чим більше сперечаються, тим більше доходить до розлучення. Ви бачите, все добре починалося, а от що робити тим людям, скажіть, які версії?
З двох частин будинок зробити.
Кожному погодитися.
Ну, з двох частин тут колони такі красиві, а тут скло, ну.
З окремим входом.
Да, це теж ідея.
І ще Зробити
Ну, як варіант, да, спис бульдога з носорогом теж має право на існування.
для дружини зробити зимовий сад якийсь, там, де вона могла би собі знаходити.
Дивіться, її позиція, знову ж таки, от, от це проблема, позиційні торги, позиційні торги. От в мене позиція така железна, от я хочу так, а в той позиції так. І далі йде боротьба характерів. Хто має гірший характер, той і виграв, хто впертіший. Да? А от що можна зробити по-іншому?
Може, якийсь третій варіант?
Є якісь треті, звичайно, що є.
Ну, маю на увазі не її стиль, не його стиль, а вибрати якийсь третій, який би влаштував обох.
Для чого, дивіться, тут, забігаючи вперед, трошки розкажу, що тут варто не говорити про позиції, бо нікуди не зайдемо. Наприклад, я кажу там п'ятдесят тисяч, тут каже, каже пан дев'ятсот тисяч. Ну і куди ми зійшли? Нікуди не зійшли. Треба вияснити, в чому інтерес. І як ми можемо той інтерес задовольнити. Для чого жінка хоче такий будинок?
Можливо, їй щось бракує особисто, та, якогось романтизму з чоловіком.
Романтизму.
Може,
Дивіться, є варіант такий. Е, яка розв'язка? Ну, давайте ще, ще ви щось придумайте, ви, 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 виходи з ситуації. Тож реальна ситуація я розказую зараз. Які ще можуть бути? Як, як ви думаєте?
Погодитися обом і почати будівництво.
Що може бути?
Ну, можуть, я не знаю, два будинки зробити.
Як можна вийти? Можу два, якщо, але якщо немає філарета, що тоді?
Ну що, вона там стоїть не
Може, два поверхи, тобі перший поверх, мій другий.
Як варіант, да, ну але знову ж таки, ну це не, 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 не
Зонування.
Можна якесь нове рішення,
поєднано.
Ні, але це окремі зони, тобто воно, кожен має якийсь комфорт, свої особисті кімнати, там ще щось.
типу там
Їм варто звернутися до посередника.
бароко зійшло. Взяти дизайнера, який, який зробить все ідеально для обох.
Взяти дизайнера. І що має зробити дизайнер? Уявіть собі, якщо дизайнер почне говорити, от ти так хочеш, а ти так, то ще більше буде боротьба позицій. А може варто все-таки вияснити їхні інтереси? От ми дійдемо зараз до в чому ті інтереси?
Спільний знайти.
І зробити так, щоб інтереси і одної сторони, і другої сторони були задоволені. І дизайнер робить варіант з тих двох, що вони хотіли, з інтересів. Щось одне, чорновик, один, другий, третій. І в результаті вийде щось таке, що задовольнить обі, обі сторони. І вони вже не будуть воювати один з одним позиційно, а вони будуть воювати з тим чорновиком проекту. Тобто, знаєте, перенаправити агресію на щось інше їхнє. І так проєктів п'ять, нарешті він каже, все, я вже все, що міг, зробив. Або ви берете це, або далі вже ну, немає смислу більше це робити. Ну, це як варіант. І ще одна ігра, або давайте трошки ми не, не ігру зробимо, а зараз інше. Так от, чотири позиції. Осел, вівця, лис, сова. Хто, хто чув цю термінологію? Вона надто прийнята, спочатку її в менеджменті приміняли по відношенню до людей, а потім в переговорах її застосували. Видно? Осел, вівця, лис. З чим характеризується осел? Я думаю, всі ви стикалися в житті з ослами.
Перше.
Впертістю. Е, дай Боже нам ніколи не мати справу з ослами. Тому що людина вперлась рогом і сама ламає. Тобто вона виходить з переговорів, не, не хоче. От спочатку, коли е, Леся погодилася, це була позиція кого? Вівці. Позиція вівці, вона відразу ще ногою не топнули, а вона вже, а вже повелася. Вівця, дай Боже нам всім мати справу з вівцями. Такі файні люди, ми їх так любимо. Той, хто лисий собака. Ну але е, нам трапляються також і осли. Осли, ні, от в мене отак. І що, що робить осел? Програли дві сторони. Одна сторона, тут можна десь це не зовсім то програв, програв, але десь так і є. Що ні той нічого не отримав, ні той нічого не отримав. Тобто осел впирається самий жорсткий, от, ну, не, не йде далі.